Привіт, я Альона, і сьогодні хочу вам показати унікальну квартиру на Оболонській набережній. Це справжнє місце мрії з неймовірним краєвидом на Дніпро. Оболонська набережна – це ідеальне місце для прогулянок та активного відпочинку. Мріяли жити у престижному районі Оболонь? Пішли знайомитись з квартирою. Це будинок бізнес-класу, зведений з сучасних матеріалів. Фасад утеплений, що забезпечує енергоефективність. У будинку є три ліфти, консьєрж-сервіс і система відеоспостереження. Перші поверхи виведені під комерційні приміщення. Це забезпечує комфортне та безпечне життя. Такий вид з вікна ви можете бачити з кожної кімнати цієї квартири. Квартира розташована на зручному дев'ятому поверсі загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Чудовий стан від забудовника – це ідеальна можливість нових власників створити свій ідеальний інтер'єр. Не відкладайте мрії на потім, пишіть у Дірект прямо зараз.